У Вашингтоні сьогодні завершує свою роботу 10-та щорічна конференція «Україна на шляху до зрілої державності». Другий день дискусій був присвячений у великій мірі взаєминам у трикутнику Канада, США, Україна. Обговорити ці взаємини ми запросили до студії «Голосу Америки» посла України у Канаді Ігора Осташа. Дякую, пане Ігоре, що знайшли сьогодні для нас час.
Доброго дня.
Отже, як би ви сьогодні охарактеризували взаємини України і Канади? Ми про це мало насправді говоримо в ефірі.
Ви знаєте, я б найперше сказав, що в умовах світової економічної кризи це приклад успішної співпраці, тому що, незважаючи на серйозні економічні умови, ми почали переговори про зону вільної торгівлі між Україною і Канадою. А крім того, ми обмінялися останніми місяцями візитами на найвищому рівні, і це означає, що дійсно ми дуже серйозно підвищили статус наших двосторонніх взаємин. Я думаю, що це тільки початок.
А що означає зона вільної торгівлі? Як це має виглядати?
Це означає, що Україна і Канада зможуть торгувати між собою без зайвих митних перешкод. Нещодавно ми підписали угоду між Одеським морським портом і портом Галіфакс в Канаді, яка має на меті також і зробити жвавішим, активнішим цей морський шлях, найкоротший шлях від Східної Європи до Північної Америки. Так що це дійсно може серйозно збільшити наш товарообіг. На сьогодні ми практично вже змогли минулого року подвоїти наш товарообіг, але я думаю, що це також тільки початок серйозної співпраці.
Ну, це те, що ви зараз кажете, це один з інтересів між двома країнами. Які ще додаткові є інтереси в обидвох країнах?
Для нас, я думаю, дуже важливо це питання енергетики, пошук нових джерел енергії. Також Канада є дуже потужною державою в галузі ядерної енергетики, тут ми можемо співпрацювати. Крім того, ми і Україна, і Канада країни аграрні, і тут ми маємо дуже серйозні перспективи. Нещодавно під час візиту міністра зовнішньої торгівлі Канади Стоколедея було провезено кредитний портфель приблизно на суму 1 мільярда доларів.
Це інвестиції чи це є...
Це інвестиції, це спільні проекти, зокрема, це будівництво елеваторів в Україні. Ви знаєте, що Україна на сьогодні виходить в лідери, принаймні п'ята в світі зараз по виробництву зерна, і на перспективу це виглядає досить привабливим для України.
Українська громада у Канаді надзвичайно велика і, в принципі, досить активна. Буквально за останні 2 роки вона збільшилась на 200 тисяч осіб.
Що канадські і українські уряди роблять для того, щоб зберегти ідентичність українську, культуру українську?
Ви знаєте, це унікальний випадок, який треба рекламувати, тому що дійсно ця кількість зросла за рахунок не українців з України, а канадійців, які почали повертатися до джерел, до коріння і визнавати себе українцями. І це означає, що принаймні бути сьогодні в Канаді українцем – це престижно. І я дуже радий, що ми маємо дуже добру співпрацю з нашою українською громадою в Канаді. І бачу великий інтерес і до України, бачу величезну кількість молоді, яка почала їздити в Україну. І навіть, я б сказав, має велике бажання навчатися в Україні. І я думаю, що нам треба створювати для цього дуже серйозні умови.
Чи є українські політики чи вихідці з українського середовища в канадській політиці на різних рівнях, якщо ви могли?
Ви знаєте, українці в Канаді були і генерал-губернатором, це Гнатишин, були відомими сенаторами, такими як Пол Юзик, батько багатокультурності в Канаді, теорії багатокультурності.
Так.
А це також відомі сенатори, такі як Рене Андрейчик. Зараз ми маємо також прем'єр-міністра провінції Альберта, це Ед Стельмах. Багато українців були дійсно і лейтенант-губернатором, мерами міст. І на сьогодні десь понад 10 українців є членами канадського парламенту. І це серйозна політична сила.
От якраз, якщо вже говорити про політичну силу, наближаються президентські вибори, багато українців в Канаді залишаються громадянами України. Як ви готуєтесь до цих виборів, які є проблеми, як буде проходити голосування? Це
Ви знаєте, українці в Канаді дуже уважно стежать за українським законодавством. До речі, була серйозна дискусія навколо голосування, можливості голосування за межами України. Я радий, що Конституційний суд прийняв частину досить позитивні рішення. Але разом з тим ми готуємося до виборів. У нас будуть в Канаді виборчі дільниці в Торонто, в Оттаві. І я сподіваюся, і це наша амбітна мета, ми хочемо найближчим часом відкрити нове генеральне консульство України в Едмонтоні, в Альберті. І, можливо, у нас буде третя дільниця, яка буде покривати практично всю Західну Канаду. І для нас це дуже важливо.
Дуже дякую і нагадаю, гостем студії «Голосу Америки» був Ігор Осташ, посол України у Канаді.